Чи замислювалися ви колись, що, можливо, все ваше життя – це наслідок чужих переконань? Ваша робота, рівень життя, до якого ви прагнете, навіть найпотаємніші мрії, чи справді вони ваші? Можна прожити все життя, так і не ставши справжнім господарем власної долі. А що якби я сказав, що сьогодні це переломний момент? Не диво, не випадок, а просто час поставити своє благополуччя на перше місце. Ви відчуваєте себе у вічному русі, але без реального прогресу. Ніби на біговій доріжці біжите, а стоїте на місці. Більшість людей живуть саме так, навіть не усвідомлюючи цього. Зайняті виконанням чужих очікувань, гонитвою за посадами, статусом, визнанням, але глибоко всередині відчувають, що чогось бракує. Чогось неосяжного, незамінного, чогось понад матеріальне чи набуте. Бракує прозріння. Так, саме прозріння. Ясності, щоб побачити, чого ви насправді хочете від життя. Не мова про сімейні очікування, суспільні норми чи заздрість оточуючих. Йдеться про те, що змушує ваше серце битися швидше, що викликає щиру посмішку, коли ви це уявляєте. І саме тут починається турбота про себе, адже поки ви не знаєте, чого хочете, ви живете за чужим розкладом. А живучи за чужим розкладом, жоден успіх не принесе вам спокою. Мені самому знадобилися роки, щоб це зрозуміти. Коли я почав писати про успіх, мене оточували впливові люди, бізнесмени, політики, візіонери. Але що мене найбільше вразило? Багато з них були глибоко нещасними. Мали багатство, владу, престиж, але їм бракувало ясності. Вони були виснажені, порожні, заплутані. Вони виграли гру, але запізно зрозуміли, що грали не в ту гру. А ви? Чи запитували ви себе, чи на правильному ви шляху, чи просто йдете найпростішим? Це непросте питання, я знаю. Але правда рідко буває комфортною. Втікаючи від складних запитань, ви тікаєте від себе. Неможливо піклуватися про себе, не зіткнувшись із самим собою, а справжнього зіткнення не буде, доки ви намагаєтеся бути тим, ким не є. Зауважили, як порівняння виснажує вашу енергію. Як чужий успіх тисне на вас, замість того, щоб надихати. Це тому, що ви ще не впевнені у своєму шляху. Бо поки ваше «чому» слабке, будь-яке «як» вас паралізує. А з чіткою метою все змінюється. Ви перестаєте хвилюватися про час, темп, напрямок інших. І починаєте йти рішуче, навіть якщо ніхто не розуміє вашої мети. Пам'ятаю один ключовий момент: я відмовився від вигідної пропозиції видавництва. Вони хотіли зробити мої ідеї більш комерційними, поверхневими, продажними.
Знаєте, що я зробив? Відмовився. Я знав, що хочу створити, і що, відмовившись від свого бачення, я зраджу своїм принципам. Було б легко погодитися, навіть комфортно, але ясність – це не про легкість, а про прямоту. Ваш шлях. Не думайте, що ясність з'являється магічно, у вісні чи раптовому осяяння. Вона вимагає роботи, самоаналізу, сміливості замовкнути та почути свою сутність посеред загального галасу. І часто те, що вона говорить, лякає. Суперечить вашим переконанням, вимагає змін, а зміни болять. Але болісніше жити не своїм життям. Ясність – найкращий антидот проти тривоги. Дослідження Єльського університету довело, що люди з чіткими особистими цілями, що відповідають їхнім цінностям, мають рівень кортизолу, гормону стресу, на 40% нижчий, ніж ті, хто живе у постійній невизначеності. Логічно, знаючи, куди йти, навколишній хаос втрачає свою силу, порівняння втрачають свій вплив, ви зосереджуєтесь, ви звільняєтесь. Можливо, ви запитуєте, з чого почати? Як зрозуміти, чого я хочу насправді? Відповідь проста, але нелегка: потрібно заглушити зовнішній світ і послухати внутрішній. Знайдіть на це час. Втечіть від рутини. Відключіться. Прогуляйтеся без музики, без подкастів, без телефону. Тільки ви, ваші думки і ваші питання. Запитайте себе, без осуду, що б я робив. Без потреби щось доводити, де б я був. З гарантією успіху, що б я спробував завтра. Ці питання не мають миттєвих відповідей, але вони мають силу. Якщо ставитися до них серйозно, вони розкриють істини, яких ви уникали. І тут постає виклик, чи вистачить у вас мужності прийняти ці істини? Чи ви зробите вигляд, що не чули їх? Бачите, турбота про себе – це не разовий захід. Це повага до себе, достатня для того, щоб побудувати осмислене життя. І це починається з ясності. Без неї все буде шумом, рухом, але не прогресом. Тому сьогодні я не прошу вас зробити крок вперед. Я прошу вас зупинитися. Подихати. Зазирнути всередину. Щиро запитати себе, це життя, яке я будую, справді моє? Бо якщо відповідь «ні», час змінюватися. І ця зміна починається зараз. Ви помічали, як ваш розум може бути вашим найкращим союзником або найгіршим ворогом? Іноді все здається добре, але всередині ми відчуваємо блокування, невпевненість, параліч. І знаєте чому?
Тому що найважливіше поле битви не там, а між ваших вух. Ваш спосіб мислення визначає те, що ви робите, що відчуваєте і, зрештою, чого досягаєте. Я бачив, як яскраві люди зазнавали невдач через брак самовпевненості, і інших, посередніх в очах світу, які досягали надзвичайних результатів просто тому, що вирішили повірити в себе. Думка – це творець. Те, що розум замислює і вірить, він може здійснити. Але якщо ви посієте сумнів, нестачу та страх, саме це і пожнете. Багато хто запитує мене, чому я наполягаю на важливості позитивного мислення, аутосугестії, непохитної віри. Відповідь проста: все у фізичному світі починалося у невидимому. Ідея. Бачення. Почуття. І якщо те, що є у вас, слабке, заплутане або негативне, то й проявиться таке саме. Протягом багатьох років досліджень я бачив, як це повторювалося неодноразово. Люди, такі як Генрі Форд, наприклад, були одержимі власною здатністю досягнень. Форд казав, якщо ви думаєте, що можете, або якщо ви думаєте, що не можете, в будь-якому разі ви маєте рацію. І мав рацію. Розум формує реальність. Але існує майже універсальна пастка – негативний внутрішній діалог. Той голос, який говорить, ви недостатньо хороші, це занадто важко, а що якщо ви зазнаєте невдачі? Ви знаєте цей голос, так. Він тонкий, часто маскується під обережність чи скромність. Але глибоко всередині це саботаж. І якщо ви не перепрограмуєте цей голос, він змусить вас здатися ще до спроби. Тому я кажу, тренуйте свій розум, як м'яз. Живіть тим, що його зміцнює. Візуалізуйте тріумфи, а не поразки. Використовуйте щоденні афірмації, щоб перебудувати свою ідентичність. Говоріть, я здатний, я наполегливий, ніщо не може мене зупинити. Здається просто, і це так, але це потужно. Нейробіологи довели, що мозок перебудовується на основі повторюваних шаблонів мислення. Це називається нейропластичністю. Ви можете перетворити себе своїми думками. Я сам пережив це у критичний момент. Після багатьох років роботи над проектом, рукописом, який став моєю місією, я почув від видавництва, що він безглуздий і непродаваний. Того вечора мене охопив сумнів.
Я глибоко сумнівався у собі. І внутрішній голос шепотів: вони праві. Ти гаєш час. Але в той момент я вирішив дати відсіч. Я взяв свій блокнот і написав такі речення: моя робота має цінність. Мільйони будуть змінені нею. Мене покликали на цю місію. Я повторював це днями, доки той жорстокий голос не ослаб. Невдовзі я опублікував те, що стало відомим як «Думай і багатій», одна з найвпливовіших книг в історії самовдосконалення. Ось що я хочу, щоб ви зрозуміли: ваш розум можна навчити працювати на вашу користь. Але, як і будь-який м'яз, він реагує на те, що ви робите часто. А що ви робили останнім часом? Ви живили надію чи страх? Візуалізували успіх чи невдачу? Ставилися до себе як до союзника чи як до ворога? Ще один важливий момент: ваш розум глибоко залежить від оточення. Якщо вас оточують негативні, критичні, цинічні люди, майже напевно, ви поступово почнете думати, як вони. А думаючи, як вони, будете жити, як вони. Тому ретельно обирайте, кого слухати, що читати, за ким спостерігати. Захищайте свій розум, як захищали б свою дитину під час пожежі. Бо на кону життя, яке ви будуєте. І пам'ятайте, мова не про те, щоб ігнорувати реальність, а про те, щоб сформувати свою перспективу на неї. Ви можете бачити проблему як кінець або як урок. Можете бачити втрату як несправедливість або як запрошення до розвитку. Вибір за вами. Завжди був. І завжди буде. Сьогодні тисячі людей живуть з тривогою, невпевненістю та паралічем, тому що вони ув'язнені у ментальних шаблонах, які не обирали самі. Дослідження в Journal of Positive Psychology показало, що люди, які практикують позитивну візуалізацію та послідовні афірмації, повідомляють про зростання рівня мотивації та благополуччя до 40%. Це не теорія, це наука. А наука підтверджує те, що ми знаємо вже десятиліттями. І якщо ви все ще сумніваєтеся, я запрошую вас до виклику протягом 10 днів, щоранку, до того, як ви візьмете телефон чи встанете з ліжка, повторюйте 5 хвилин потужну фразу. Це може бути «Сьогодні я йду вперед з мужністю» або «Мій розум працює на мене». Виберіть те, що має сенс. Робіть це з закритими очима, глибоко дихаючи, відчуваючи слова. Потім скажіть мені, чи не відбулися зміни. Розум – це причина. Життя – це наслідок. І якщо ви справді хочете піклуватися про себе, почніть з турботи про свій розум.
Бо коли розум узгоджується з вашим справжнім баченням, світ не має вибору, крім як підкоритися вашій рішучості. Подумайте, те, що ви робите повторювано, щодня, визначає напрямок вашого життя. Невеликі рішення формують вашу долю, а маленькі щоденні дії, майже автоматичні, які проходять непоміченими. Вони, як цеглини, що кладуться одна за одною, тихо, будуючи будинок, де ви житимете, чи буде він затишним та безпечним, чи тісним та тріщинуватим. Ваші звички – це ті цеглини. А найстрашніше – більшість людей навіть не усвідомлюють, які цеглини вони кладуть. Я бачив, як надзвичайно талановиті люди зазнавали невдач, бо їхні звички не відповідали їхнім мріям. І я бачив інших, без особливих природних талантів, які досягали надзвичайного успіху просто завдяки підтримці послідовних рутин. Різниця. Дисципліна. Намір. І глибока повага до сили звичок. Ніхто не будує надзвичайного життя, повторюючи щодня посередні дії. Даремно мріяти масштабно та діяти дрібно. Даремно прагнути багатства та витрачати бездумно. Даремно шукати внутрішнього спокою та жити у вирії розваг. Ваші результати визначаються не вашими бажаннями, а вашими шаблонами. І якщо ви все ще вважаєте, що звичка – це щось дрібне, згадайте Говарда Х'юза. Яскравий чоловік, мільйонер, візіонер. Але поневолений маніями, страхами та нав'язливими ідеями, які він сам плекав роками. Ці дії стали невидимими в'язницями. Те, що починалося як ексцентричність, перетворилося на ізоляцію, параною, руїну. Його не знищили зовнішні сили, його перемогли його власні звички. Тепер подивіться на своє життя. Які дії ви повторюєте щодня, навіть знаючи, що вони вам шкодять? Прокидатися пізно, погано харчуватися, зволікати, витрачати на непотрібні речі, відволікатися в соціальних мережах, скаржитися, виправдовуватися, саботувати себе – кожна дія – це цеглина. І ви кладете їх у свій фундамент. Але є хороші новини: як погані звички руйнують, так і хороші будують. І будують швидко. Пам'ятаю період повної деморалізації. Здавалося, що мої ідеї не працюють, що мої слова ігноруються. Тоді я вирішив на просту зміну, почав прокидатися на годину раніше, щодня.
І протягом цієї години я писав. Навіть без бажання. Навіть без натхнення. Я робив це 90 днів поспіль. А на 91-й день я мав одне з найбільших осяянь, яке пізніше стало основою моєї роботи. Та проста рутина, та маленька звичка змінили моє життя. Секрет у постійності, а не в інтенсивності. Не потрібно змінювати все відразу. Змінюйте щось одне за день. Хочете покращити своє здоров'я? Пийте більше води та краще спите. Хочете зростати фінансово? Перестаньте витрачати на зайве та почніть контролювати свої витрати. Хочете розвиватися інтелектуально? Замініть 20 хвилин розваг на читання. Маленькі дії, великі результати. Дослідження Duke University показує, що понад 40% того, що ми робимо щодня, є звичками, а не свідомими рішеннями. Майже половина вашого життя контролюється автоматичними шаблонами, яких ви навіть не помічаєте. І якщо ці шаблони негативні, ви перебуваєте в режимі саморуйнування, навіть не знаючи про це. Перший крок – спостереження. Записуйте протягом 3 днів все, що ви робите, від пробудження до сну. Без фільтрів, без масок. Тільки побачивши свої шаблони чітко, ви зможете їх змінити. І тоді настає другий етап – свідомо вибирайте звички, які приведуть вас туди, куди ви хочете. Хочете бути продуктивнішими? Перестаньте торгуватися з будильником. Піднімайтеся в запланований час. Хочете більшої зосередженості? Вимкніть сповіщення. Блокуйте відволікання. Плануйте часові блоки, щоб повністю присвятити себе одному завданню. Хочете більшого емоційного балансу? Записуйте свої почуття, перш ніж реагувати імпульсивно. Здається, мало. Але саме це відрізняє майстрів від аматорів. А що найкраще? Одна позитивна звичка веде до іншої. Це ефект доміно. Ви піклуєтеся про тіло і раптом починаєте піклуватися про фінанси. Медитуєте та краще реагуєте на проблеми. Читаєте щодня та приймаєте більш розумні рішення. Прогрес заразний. Просто потрібно почати. Не існує магічної формули. Але є надійний шлях – щодня сіяти те, що хочете зібрати. А сіяти, на початку, стомлює, монотонно, нудно. Але потім це стає тим, ким ви є, і саме це того варте. Якщо ви дочитали до цього місця, я пропоную вам виклик. Виберіть одну звичку, яка, якщо її змінити, покращить ваше життя на 10%. Не на 100. Лише на 10. Можливо, перестати лягати пізно.
Можливо, щодня гуляти. Можливо, читати 5 сторінок перед сном. Виберіть. І практикуйте 21 день поспіль. Без збоїв. Без виправдань. А коли закінчите, озирніться назад і подивіться, що змінилося. Турбота про себе – це не про великі революції, а про маленькі вибори, повторювані, з любов'ю та дисципліною. Бо, зрештою, те, що ви повторюєте, це те, ким ви стаєте. Бувають дні, коли все валиться. Ви бачите, як інші просуваються вперед, посміхаються, досягають успіхів, а ви стоїте на місці. Без сил. Без напрямку. Без бажання. Відчуття, що світ рухається далі, а ви залишилися позаду. У такі моменти розум розповідає небезпечні історії: ти не для цього народився, даремно пробувати знову, ти вже занадто багато разів зазнав невдачі. І саме тут більшість здаються. Опускають руки. Примиряються з болем. І віддають свої мрії на поталу забуття. Але не ви. Якщо ви слухаєте, значить, частина вас відмовляється здаватися. Ви знаєте, що варто спробувати. І я кажу, варто. Завжди варто. Бо те, що розділяє того, хто досягає, і того, хто лише бажає, це наполегливість. Протягом життя я брав інтерв'ю у сотень успішних людей. Від промисловців до винахідників. Від президентів до бізнесменів. І всі вони мали одну спільну рису – здатність продовжувати, навіть коли все здавалося втраченим. Вони не були найрозумнішими, не найталановитішими. Але вони були тими, хто відмовлявся зупинятися. Ви знаєте історію Уолта Діснея, людини, яка створила імперію фантазій, але мало хто пам'ятає, що його звільнили за брак креативності. Він збанкрутував. Його проекти багато разів відхиляли. Він спав на лавках. Але він продовжував. Бо його бачення було сильнішим за його невдачі. І це суть наполегливості, мова не про те, щоб не падати. Мова про те, щоб падати 100 разів і підніматися 101. Пам'ятаю одну темну ніч, не неба, а душі. Я був зламаний. Без грошей, без перспективи. Видавництва відхилили мій рукопис. Друзі сумнівалися. Родина ставила під сумнів. Я сам сумнівався. Я навіть підійшов до залізничних колій. І зупинився там, у темряві, у холоді, у тиші. Те, що змусило мене повернутися, це посмішка моєї молодшої дочки, коли вона відкрила двері. Та посмішка говорила: ти ще можеш щось запропонувати.
І я повірив. І знову почав писати. Ця книга, яку я майже поховав разом зі своїми мріями, після публікації змінила життя мільйонів. Але тільки тому, що я вирішив не зупинятися. Тільки тому, що я йшов далі, коли все кричало «здайся». Життя випробує вас. Поставить вас на коліна. Виставить на показ, тисне, принизить. Здаватиметься, що нічого не працює. Що ви самі. Що це марно. Але питання не в тому, чи важко, а в тому, як сильно я цього хочу. Бо якщо ваше «чому» сильне, як розв'яжеться. Наполегливість не така романтична, як у кіно. Вона сира. Болісна. І майже завжди самотня. Але саме вона розділяє того, хто бажає, і того, хто досягає. А озирнувшись назад, ви побачите, що ваші найцінніші досягнення прийшли після складних моментів. Після сліз. Після страхів. Після сумнівів. Але ви подолали. Перемогли. І тепер, можливо, не усвідомлюючи цього, вас знову випробовують. Сучасна психологія підтверджує це. Дослідження Університету Пенсільванії показало, що так званий грит, поєднання пристрасті та наполегливості, є більш прогностичним фактором успіху, ніж IQ, талант чи початкові можливості. Той, хто наполегливіший, має тенденцію перемагати, навіть не будучи найздатнішим. Бо світ винагороджує того, хто залишається на ногах, а не того, хто лише починає з ентузіазмом. Знаєш, іноді здається, що ти б'єшся об стіну, що всі твої зусилля марні. Але справжня сила не в впертості, а в мудрості вміти змінити курс, не втрачаючи мети. Це як шукати дорогу в густому лісі, можна йти однією стежкою, спотикатися, падати, але головне – не забути, куди ти прямуєш. Будуть розчарування, зради, падіння – це неминуче, бо навіть найкращий шлях вимощений випробуваннями. Але найболючіше не падіння, а те, що ти можеш зупинитися, не досягнувши свого потенціалу. Здається, сили на нулі. Страх стискає горло. Але якщо десь глибоко всередині тліє іскорка віри, навіть найменша, найслабша, схопи її міцно. Тримайся. Немає ідеального моменту для перемоги, є лише тверде рішення йти далі. Саме щоденні маленькі кроки вибудовують величні перемоги.
Плач, якщо потрібно, відпочинь, якщо знесилився. Але потім підведись і починай знову. Скільки б разів не довелося, бо той, хто не здається, не може бути переможений. Твої мрії за межами витривалості, за межами болю, самотності та темряви. Просто продовжуй йти, і ти досягнеш їх. Кожен крок, кожна спроба, кожен новий початок – це шліфування тебе, твоєї справжньої сутності. Це те, чого ти заслуговуєш. Ти ближче до мети, ніж тобі здається. Ти продовжуватимеш кружляти в колі, застрягнувши у звичних схемах, або ж почнеш дбати про себе з ясним розумом, міцною волею, свідомими звичками та мужністю продовжувати шлях. Це вирішальний момент. Життя змінюється не завдяки грандіозним обіцянкам, а завдяки щоденним маленьким рішенням, що ведуть до зростання. Якщо ти це зрозумів, то не зупиняйся. Зустрінемося у наступному відео, продовжимо наш шлях до еволюції та перетворень разом. Ти заслуговуєш бути найкращою версією себе, і я буду поруч на кожному кроці. Дякую, що ти тут. До зустрічі у наступному відео.